Чи отримає Україна обіцяні еф пі ві-дрони від Литви протягом місяця?
Ну, тут знову ж так, ми отримаємо це вже як погоджено те, над чим працюють. Якщо відповідь так.
Чи справді зе ес у сотнями беруть в полон російських військових на Курщині?
Ну, чи беруть? Так, беруть, і це взагалі якась така відпрацьована схема, люди розгублені, може, не підготовлені навіть. Ну, тут якось більше, мені здається, що не підготовлені люди. Може, це взагалі людей, яких тільки набрали, і вони, ну, такий людський психологічний фактор. А як це потім? Ну, це в нас багатство в руках, як ми бачимо по цьому дракону, і те, що дає якийсь люфт, який дає нам якісь можливості, і, звісно, що ми цим скористаємось. Так що, ну, дуже хороша історія, що в нас збільшується обмінний фонд.
Чи плануються обміни військовополоненими до кінця серпня?
От не дивлячись ні на що, все рівно буде обмін військовополоненими. От що б мені зараз не казали, що говорять, що там є якісь погоджені сроки, вони на, на максимально високих рівнях і вони просто йдуть в свою дату. Так що моя відповідь так, він буде.
Чи буде тривати Курська операція до кінця місяця?
Я вже раз дивилася і, знаєте, мені казали, що тоді я дуже пам'ятаю, що не факт, що наші там протримаються. Зараз ситуація складна, але вона більш стабільна. І нам тут поміняють інформацію так повністю. Мало того, що ми там протримуємося, ми ще й будемо рухатись далі. Так що це про якесь укріплення, якого умовно навіть і не мало би бути. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться Україні покращити власні позиції в потенційному переговорному процесі з ер еф завдяки наступу на Курщині?
Ну, тут таке, знаєте, залізобетонне так. Ми ті, хто діють, ми ті, хто не можна прорахувати. Ми маємо ж зараз важель, і умовно ми стаємо, знаєте, якісь видимими, ми навіть стаємо якимось вчителями, людьми, які започатковують щось, якісь нові ноу-хау і так далі. Так що моя відповідь тут чотири так.
Чому саме зараз Німеччина дозволила Україні використовувати німецьку зброю на власний розсуд?
Ну, чи дійсно дозволена, сто відсотків дозволена. Це погоджено, нам говорять на секунду, да, на всіх рівнях зарання. А головна це таки причина – це безпека Німеччини. А якщо іще туди більше, це якась отримана інформація про відволікання на щось, щоб потім завдати удари, на які по Німеччині, чи десь близько, да? Вона таким чином щось там захищає. Але опирається на якусь інформацію. Інформація по всім даним розвідка, тому що вона йде по мечам, це щось свіженьке, може якісь перехоплення і щось подібне.
Чи дозволить Франція бити своєю зброєю по території Р Ф?
Ну, тут так. Єдине, що там воно недопогоджене, але на якомусь воно там іще хтось є проти, але по всім даним так. Теж для безпеки Франції. Знов настає якась історія про безпеку. Вилазить у нас. То по Німеччині якась небезпека, тепер по для, для миру, тут, в принципі, нам сказали, для миру Франції. Не знаю, що там уже за нова інформація, аж цікаво.
Чи можна сказати, що Курська операція суттєво наближає Україну до миру?
І теж нам говорять, що так, це, знаєте, те, що показує їхню слабкість і те, що, в принципі, запускає рух до цього миру. І тут, з іншої сторони, що не чекайте, що це так буде швидко, але це точно те, що почало рух.
З якою метою Київ відвідувала двопартійна делегація із С Ш А?
Така спільна робота, спільні проекти і, е, в принципі, щоб разом рухатись по тому, що раніше домовлялися. І тут дама Пентаклів, це з хорошого, да, що це якісь довгограючі союзи, довгограючі проекти, щось таке більш глобальне. Це співпраця. От саме співпраця на такому максимально високому рівні.
Чи справді українські військові вже зайшли на територію Білгородської області?
Ну там чи зайшли, так, зайшли, але це щось, ну, дуже маленьке, да, якась маленьке тут на трієчку, може це якесь селище, ну щось маленьке, дуже маленьке, над цим працюють. Скажу більше на ваше запитання, чи планують, а там немає планів, що там обов'язково йти. Зараз є історія закріпитися, а потім йти. Так що ми зараз будемо якісь бачити накопичення, може повтор сценарію, знову ж аналізуючи, що відбувалося в Курську, і якісь там зроблені викли-, в свої виводи, і зараз щось подібне буде відбуватися. За, умовно, окріпнем і так будуть рухати далі.
Чи вдасться Зе Ес У звільнити Кінбурнську косу протягом місяця?
Ну, над цим будуть працювати. Е, можливо, тут в нас, ну, що мені не подобається, що тут є е, дурень, да, і тут можуть бути такі операції, да, якісь неочікувані, якісь нові маневри, нові якісь е, е, підходи до цього. Але там просто знов ми, знов ми, і зараз якесь завдання туди зайти. Так що я думаю, що так.
Чи стане в Україні більше підземних шкіл в наступному навчальному році, щоб забезпечити офлайн навчання у регіонах?
Ну, зараз точно це не на часі, і сказати, що буде більше підземних, це неправда. Тут нам, знаєте, так жорстко дають і башню, і десятку мечів, говорячи, не на повістки дня, але в цьому напрямку будуть рухатись. Так що сказати найближчим часом неправда, а от чи в майбутньому, так, це туди буде йти. Зараз просто, зараз ні.
Чи може армія Білорусі долучитися до бойових дій на території Курської області?
Чи може, може, але це не буде армія як армія. Все рівно там є якась чи умовний вибір, е, якась все-таки добровільне е, начало. Да? Тут е, ти можеш вибирати. От, е, тут якось тема, що ти можеш вибирати, бути там чи ні. Чи їм запропоновано, так запропоновано. І навіть там запропоновані якісь гроші. Але це не про те, що зловили і повезли, а все-таки там є якийсь умовний вибір. Е, так що я тут не підтримую, що це буде армія, все-таки це може якась кількість людей.
Чи є у планах Зе Се У зайняти Курську атомну електростанцію до кінця серпня?
Ну, це взагалі, знаєте, це була б супер реалізація всіх план, планів. Так, є, це, в принципі, це те, що задумувалось. Це взагалі, знаєте, такі реалізації мрії. Крім того, це те, що може повернути колесо історії, навіть колесо війни, і, і дасть нам е, якісь аргументи для, для торгів, да, можливість торгуватися. Так що точно є. І взагалі тут по дамі Пентаклів заради цього і заходили.
Чому німецькі військові впевнені, що за п'ять років в Європі розпочнеться масштабна війна?
Ну, підготовка до якогось чогось більш масштабного. І знов є якась інформація, закрита, знов мені закривають, що є інформація. Це, е, ну, я, що, це з Росії, це звідки ця інформація? Так, це, це з Росії, да, їхні амбітні плани, їхнє бажання завоювати. Е, так що це десь звідти.
Чи справді росіяни знову почали активно використовувати заборонені отруйні речовини на фронті?
На жаль, те, що я скажу, не всім подобається, вони й не переставали їх використовувати і сказати, що вони почали, це неправда, тому що по зірці вони весь час використовують, по страшному суду це робиться регулярно, да, десь, може, є якийсь е, затишок, а потім повертаються до цього сценарію. І вони, звісно, що вони по жриці будуть говорити, та ми, та ми цього ж не робили, це, це все наклеп, але це вони роблять завжди.
Що обговорював Денис Шмигаль з сенаторами С Ш А під час останньої особистої зустрічі?
Ну, башня, і, і зразу ж говорять, що в нас такі противоріччя з однієї сторони, що відбувається, що це війна, так, обговорювали саму війну, а з іншої сторони обговорювали шлях до миру, до гармонії, фінансування. <laughs> А що може ще Шмигаль обговорювати, так? І якби, і як це фінансування зробити максимально швидко. Якось так.
Чи засудять екс-заступника міністра енергетики Олександра Хейла за хабарництво?
Ну, чи буде воно засуджено так, але знову нам дають аркан смерть, будуть тягнути, наскільки довго зможуть, Ми будемо періодично бачити заморожування цієї історії. Да? Оці всі викрутаси, які в нас відбуваються по відношенню до такого рівня людей, ми будемо спостерігати. Так що це в якийсь момент захочуть спустити на тормоза. Не вдасться, але затягування тут буде на всю, ну, по всім сценаріям. Да? Тут повтор старого сценарію, замовчування, потім постаратися зупинити, потім ми знову бачимо правосуддя, я так розумію, чи журналісти, чи хтось підніме гвалт, і, і знову будуть мусити на це. Але оця стара відіграна п'єса, вона, на жаль, буде знову переграта.